Історія Одеси – поняття вельми багатогранне. Для людей, далеких від історичної науки, це ланжерони Дерибас. Одеські пісні, міфи і легенди про жителів міста, знамениті поети і письменники, особлива атмосфера вулиць. Для науковців історія міста – це невпинний пошук ще незвіданих сторінок минулого. Здавалося б, за понад 200 років існування Одеси має бути вже вивчено все – кожна вулиця, кожен будинок. Але білих плям ще чимало. І краєзнавці ретельно вчитуються в документи, статті, спілкуються зі старожилами. Адже значення вивчення історії, особливо сьогодні, важко переоцінити.
Коли ми говоримо про сучасну історію України, то ми маємо мати на увазі насамперед те, що історія вчить тому, щоб ми знали той негатив, який був у житті попередніх поколінь, зробити висновки і не допускати, щоб все те, що приносило біди, повторювалось і сьогодні.
Науковці під час конференції ділилися своїми знахідками і відкриттями. Стосуються вони і літератури, поезії, мови. Народна поезія Одеси, каже В'ячеслав Кушнір, ґрунтуючись на дослідженнях професора Маркевича, формувалася на основі українських традицій. Потім у ці традиції інтегрувалися культури інших народів, що населяють наш регіон.
А ми фіксуємо, що насправді йшлося про фіксацію одеської ідентичності, тому що те, що там, про що там йшлося у статті, то можна дійти до такого висновку, що вже в 80-х роках 19 століття одеська ідентичність вже була сформована. От вам і результат наших краєзнавчих, історичних і фольклористичних досліджень.
Одеса завжди вважалася містом особливим, зі своїм характером, своїми традиціями, зокрема й мовними, навіть у 19 столітті.
Ну, насамперед, це мова. Потім Одеса вже на той час існувала як символ своєрідний. Це було місто необмежених можливостей. Це було місто, де можна реалізувати себе. І в це вірили не тільки одесити, а вірили тих, хто чув про Одесу, саме таку Одесу.
Ця зустріч – можливість не тільки озирнутися назад і зрозуміти, в чому причина інтересу до історії краю сотні років тому, коли було створено Одеську комісію краєзнавства, а й проаналізувати сьогоднішню ситуацію. Адже зацікавленість жителів регіону історією своєї землі свого роду значно зросла.
Сьогодні краєзнавчий фонд один з найзапитуваніших серед наших читачів. І переконана, це саме відбувається і в інших бібліотеках нашої держави, коли Україною котиться величезна шал питань, чому ця історія з нами так поступає сьогодні жорстоко, з нами як з нацією, з нами як з політичною нацією. Ми хочемо розуміти причини, наслідки і ту різницю, яку сьогодні бачить весь світ, якими є українці, якими вони нині є і як пройшов цей шлях історії. І для кожного з нас.
Серед учасників конференції представники бібліотек Херсонської області. Чимало з них нині змушені працювати в різних куточках України, адже обласна бібліотека Херсону значно постраждала від ворожих атак, а фонди були частково розграбовані під час окупації.
Наш фонд, бібліотечний фонд, надійно схований частина в книгосховищах, частина в інших сховищах, ну, на території. Ми не можемо називати з певних причин, де саме, але фонд, слава Богу, не постраждав.
Під час окупації Херсона постраждали й фонди обласної бібліотеки, розповідає Ольга Сак.
В першу чергу вони, звісно, відбирали літературу, ну, судячи з того, що ми бачили в їх телеграм-каналах, це переважно білетристика все ж таки, така наукова популярна література до революційного періоду, це переважно російські автори. Некрасов, Достоєвський, ну, тобто те, що вони для них становить найвеличнішу цінність певною мірою. Слава Богу, наші цінні видання все ж таки залишились. Те, що для нас становило велику цінність, залишилось.
Видання, що зберігаються в Одеській науковій бібліотеці, джерело інформації про історію міста, його людей. Дослідники вивчають їх, продовжують традиції і роблять свої відкриття.
Катакомби – це підземне поховання. І в нас катакомб немає як такових. Це слово вперше з'явилося в 9 столітті в Римі і потім поширилось во Францію, так от паризькі катакомби, а з Франції воно прийшло до нас через поліцмейстера Антонова.
Поліцмейстер Антонов був призначений керівником одеської поліції і почав наводити свої порядки, продовжує розповідь Дмитро Жданов. Відбувалося це в 70-ті роки 19 століття.
Це місцевим не сподобалося, і вони його підставили, Він пішов у відставку і був дуже цим розлючений. А так як в нього був архів одеської поліції, він створив книгу, яку назвав «Одеські катакомби», де всіх діячів Одеси того часу вивів як контрабандистів, воров, ну, злочинців. Він трошки змінив прізвища для того, щоб не було судів.
Історики, бібліотекарі, вчителі, студенти та й просто всі ті, хто незалежно від професії цікавиться історією свого краю, справжні дослідники, каже Ірина Бірюкова.
Звісно, ми, як бібліотекарі, як працівники Одеської національної наукової бібліотеки, найстарішої публічної книгозбірні нашої держави, пишаємося бути корисними в цьому величезному русі і продовжувати напрацювання наших попередників, продовжувати забезпечувати документами дослідників, продовжувати бути тим майданчиком спілкування, як от сьогодні.
Такі зустрічі дослідників, краєзнавців стали традиційними. Людей, закоханих у свою справу, у свою країну, які об'єдналися заради вивчення історії, не може зупинити нічого, навіть війна. Тож робота триватиме, запевнили учасники конференції.